Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Вітаю наших глядачів. Як завжди, у цій порі новини на СТС. Мене звати Юлія Настенко. Команда наших журналістів вже підготувала для вас тільки найцікавіші та найгарячіші новини четверга, 18 травня. Далі детальніше про таке. Щури бігають біля під'їздів сумчан на вулиці Леоніда Бикова. Восьмирічний хлопчик розбив голову через залізяки на старому майданчику. Сумські дорожники без дороги. У Вегери під носом ями по 15 сантиметрів глибиною. Терпець увірвався. До нас звернулись мешканці будинку 2/1 по вулиці Леоніда Бикова. Під'їзду вже який рік ніхто не приділяє уваги. Нещодавно тут вимкнули ліфт, а найстрашніше – з підвалу почали вибігати щури. Про те, як живуть люди з пацюками, далі.
Зараз дощова погода, і мешканці цього під'їзду просто не знають, куди звертатися. Адже дах почав знову текти. У квартирах на стелі грибок розповсюджується з неймовірною швидкістю скрізь чорні плями.
Больше ЖЭК тут ничего нам не делает.
То есть крыши текут?
Крыши текут, да. Крыши текут. Вот у соседей у моих, как дождь идет, крыша течет. И вот здесь, если сильный дождь, вы же видите, вот как это все заливается. Ну, а ЖЭК
До сих пор никак.
до сих пор никак.
І це не одна проблема цього під'їзду. Мешканці жаліються, новий ліфт знову вимкнули.
Проблемы с этим лифтом у нас были всегда. Он может месяц работать, 3 недели не работать. И вот это то аварийные вызываем, то это самое. Я, например, инвалид. Мне очень трудно подниматься на девятый этаж. Он может останавливаться среди движения. Вот так остановился, мы потом опять нажимаем, он идет дальше. Бывает так, что просто двери открыты, и все.
Мешканці говорять, в під'їзду багато діток, дуже важко ходити сходами.
Сейчас отключили нам лифт и сказали, что это на капремонт, что будет включен очень и очень на долгое время, будет какая-то произведена замена других каких-то деталей. Хотя лифт в рабочем состоянии, но его просто выключили, принципиально выключили для того, чтобы он просто отстоялся. Ремонт будет произведен совсем другим, может быть, месте. Но у нас никто его ремонтировать не будет, но он отключен.
Та на цьому проблеми цього будинку не закінчуються. У під'їзді стоїть неймовірний сморід. Мешканці говорять, у підвалі стоїть почасту вода, і там з'явилися щури.
У нас пройти невозможно. По колено воды и мусора всего. В подвале есть крысы. Они бегают прямо и по наруже бегают, и внутри бегают. И вот буквально 2 недели тому назад Их травили. Но все равно крысы бегают, крысы. И как можно сейчас гулять на улице с детьми, когда такие эти существа бегают вокруг этого?
Неймовірно, але наші камери зафіксували, як щури спокійно вилазять з-під щілини підвалу і розгулюють серед білого дня. Ми зв'язалися з ЖЕКом, там говорять, ремонт даху за планом, а дезінфекцію вони нещодавно проводили.
Там будет вообще проводиться ремонт крыши?
Обязательно. Там во втором подъезде, я знаю, крыльцо нужно делать на следующей неделе.
Когда хотя бы примерно?
На следующей неделе. И меня интересует по второму подъезду, давайте сразу пускай обратятся, квартиры какие. Мы каждую неделю травим. Ну, по участку. Пускай все вопросы, пускай подойдут ко мне.
А от стосовно вимкнутого ліфту ми чекаємо на коментарів від департаменту інфраструктури. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Дитячий майданчик зазіхає на життя малюків. Від гойдалок та гірок у дворі на Лушпи 10 майже нічого не лишилося, окрім величезної споруди. Але зносити залізяки чиновники не поспішають, тоді як щодня тут травмуються діти. Про залізні тортури для малечі дивіться далі.
Я разбил голову.
А як? Як це було?
Это было на площадке. Я упал на голову, ну, на железку.
Восьмирічний Максим – одна із жертв старого залізного майданчика. Хлопчик впав на штир, і лікарям довелося зашивати хлопчику голову.
Там бегать и вообще споткнуться, оно там железяки, вот даже ребенок сидел на чем-то, упал, и вот эти железяки везде острые углы, но это опасно для детей. Вот эта железная площадка, она вообще, ее вообще не должно здесь быть. Детей у нас в подъезде, во дворе очень много. Нас ходят с реабилитационного центра детки, у нас ходят школьники, ходят, гуляют, поэтому и площадка довольно-таки большая, там можно расстроиться и расстроиться.
А це той самий майданчик, на якому постійно травмуються діти. Вибір розваг у малечі цього двору невеликий. От їх і вабить до старих залізяк, які колись були повноцінним майданчиком для ігор. Пані Катерина від онуки не відходить ні на крок, адже дівчинці страшно.
Вона каже, а чого вона скрипить? А якщо вдруг упаде? А там каже, давай туди підемо. Вона каже, я там боюся, я чуть не впала, я не хочу туди. Ми заїхали в 83-му році, то вона вже стояла. Ну, якраз її, може, в 84-му. Ну, так, вже вона весь час тут.
Маленька Арінка до споруди навіть не наближається, розповідає, де їй страшно найбільше.
На качели, где нет ручки, потому что можно упасть.
Для дітей такі розваги скидаються на тортури.
Карусель сломана, острые углы, разбитые головы, губы, брови. Песочницы нет. Здесь высоко, дети постоянно рвутся туда, падают, ломают руки, ноги, постоянно <laughs> слезы.
Именно для ребенка с помощью мамы нет той качели, которая, чтоб стоишь и рядом качаешь. То, что то стоит, то только название, то не качеля. То острые углы, что голову разбить смертельно сразу можно.
Ми ж передали скарги мешканців до міської ради та прослідкуємо, чи відреагують профільні чиновники на смертельну небезпеку для дітлахів. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.
Як чоботар без чоботів, так і сумські дорожники без дороги. Вулиця Лебединська у Сумах, на якій знаходиться комунальне підприємство «Шляхрембуд», схожа на решето. Коли у дорожників дійдуть руки залатати цей шлях та чи варто це взагалі робити, дивіться у сюжеті.
Відремонтувати дорогу, що веде до підприємства «Шляхрембуд», не можуть уже багато років. Водії скаржаться, ями тут такі, що не завжди вдається об'їхати. Утім, кошти на ремонт доріг вони платять постійно.
За что платят водители? За проезд машины, а машину гробят на таких дорогах.
По поводу ремонта это как бы болезнь всей Украины. Я думаю, сколько у них денег есть, сколько они осваивают. Тем более воруют они, наверное, немало. Ну, может быть, и не они воруют, но как бы откаты заложены везде хорошо.
Ремонт, мабуть, таки робили, але сумнівної якості. На цій ділянці дороги добре видно, скільки раз тут робили ямковий ремонт. Утім, все марно, адже щовесни гроші, витрачені на це, тануть разом зі снігом. По прошаркам асфальту у глибоких ямах можна порахувати, скільки ж років її намагалися залатати. Усе це неподобство робиться просто під носом у сумських дорожників. Керівництво «Шляхрембуду» не виходить на зв'язок із журналістами, тож ми приїхали до них на підприємство. На робочому місці нікого із керівництва немає, коли будуть, також ніхто не знає. Але наше запитання обіцяли передати директору Олександру Вегері. Тож ми чекаємо на його змістовний коментар. Дивіться у наступних випусках новин. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Без землі та права. У Сумах вже давно накладений мораторій на видачу землі. Втім, це конституційне право кожного громадянина України. Чому у Сумах забрали право на безкоштовне утримання земель та де шукати вихід із цієї ситуації, розкажемо далі.
Згідно із земельним кодексом, кожен українець має право отримувати законно і безкоштовно земельну ділянку державної або комунальної власності. Її розмір також прописаний у цьому кодексі. Кожен має право вести на ній фермерське або особисте селянське господарство. Також її можна використовувати для садівництва, для будівництва житлового або індивідуального дачного будинку, а також можна віддати землю під гараж. Відтак у сумі виходить, що кожен українець має можливість отримати безкоштовно аж 6 земельних ділянок різного цільового призначення. Але тривалий час таке право українці не отримують.
Першочергово це право можуть реалізувати учасники бойових дій. І саме вони останніми роками ведуть активну боротьбу за це. Перша проблема, з якою вони стикаються, це мораторій на видачу землі. Згідно із рішенням депутатів міської ради у 2013 році призупинили передачу у власність вільних земельних ділянок. Цікаво те, що проєктувати, що саме буде на цій ділянці, сумчани можуть, а от отримати її у власність – ні. Рік тому ми вам розповідали про Олександра Коритника. Міська влада йому знайшла ділянку та надала дозвіл навіть розроблювати проєктну документацію по цій землі. Але зненацька тут виріс дитячий майданчик.
Певні структури або певні депутати, які бажають якимсь чином зарезервувати під час дії мораторію на видачу земельних ділянок за собою ці земельні ділянки, вони намагаються збудувати якісь об'єкти.
Безлюдний майданчик з порушеннями усіх норм стоїть на можливість землі Олександра. Отримати він її не може, адже немає детального планування даної території.
Інформації, що до того, що вони зайняті кимсь чи не зайняті, достовірної ні в кого немає.
Саме через цей проект детального планування території, точніше його відсутність, і ввели мораторій на видачу ділянок. Виходить схема приблизно така: щоб отримати землю, ви можете звернутися до міської влади, і та вам може дозволити розробити проектну документацію. Втім, землю ви все одно не отримаєте. Адже у Сумах накладений мораторій на видачу землі. Якщо розібратися, то тимчасова заборона видачі земельних ділянок пов'язана із тим, що у Сумах немає проекту детального планування, так званого ПДП. Єдиний документ, що віддаляє сумчан від омріяної земельної ділянки. Саме через цей ПДП неодноразово на сесіях міської ради виступали десятки атовців, обіцяючи розправи.
Ми попереджаємо востаннє, що ми приходимо, це клянчимо там землю або якісь питання, це останнє, що може бути. Ми вам обіцяємо там і шини, і мусорні баки, і тому подібне. Ми можемо почати навіть це зараз.
А от екс-головний архітектор міста каже, проблема навіть у тому, що землі немає для безкоштовної видачі, і всьому виною попередня влада.
Где-то, если вы помните, после 2006 года первая каденция Минаева было очень серьезно много выделений земельных участков по ДЖБ. И, по сути дела, Минаев увидел, что практически они все имеют скандальные в охранных зонах реки, там, в зеленых зонах.
На хвилі роздачі землі було прийнято рішення ввести мораторій. Відтак, як альтернативу, пропонує нинішньому керівництву міста розглядати землі поблизу Сум як ті території, що можна роздавати людям. Наразі ж усі активно обговорюють питання ринку землі. У наступних випусках новин ми вам розкажемо про подальший перебіг подій. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.
Розвивати Сумщину. У селі Сад Сумського району обласні аграрії обговорювали інноваційні технології для збільшення рентабельності сільськогосподарського виробництва області. Які шляхи знайшли, дивіться далі у сюжеті. Працювати на благо області, докладаючи максимум зусиль. Саме під таким гаслом у селі Сад Сумського району пройшов семінар для аграріїв області. Представники Інституту сільського господарства Північного Сходу кажуть, аби максимально збільшити врожайність цьогоріч, обов'язково треба враховувати досвід минулих років.
Ви самі бачите стан сьогодні посівів озимих зернових культур, той же озимої пшениці, який, якщо раніше це по полю вже йдеш і вона, ну як а зорі здесь тихі, вже по пояс, да, то на сьогоднішній день, на превеликий жаль, стан розвитку рослин в посівах бажає бути кращого і не зовсім зрозуміло, що від цього можна буде чекати.
Ділилися досвідом і запрошені гості. Зокрема, до садів завітав керівник проєкту «Агроонлайн» – сервісу сучасної агрономії, який дозволяє подивитися на галузь сільського господарства під новим кутом.
У нас нельзя рассматривать агрономию исключительно с точки зрения вот только процесса выращивания, хотя, безусловно, это основное. На сегодняшний момент все стало гораздо сложнее. Во-первых, уже невозможно рассматривать агрономию без экономической составляющей. Мы четко в реальном времени должны отслеживать нашу экономику неразрывно от агрономии. И усложнился процесс тем, что участников стало гораздо больше.
Представники ж департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації впевнені, аби максимально оптимізувати роботу своєї галузі, потрібно активно впроваджувати інноваційні технології.
Хотілося б, в принципі, всім середнім підприємствам і мілким для цієї нової системи, цифрової системи управління, як ви сказали, яка повинна бути сама система початку і проводження цих проєктів. Ми розуміємо, що сьогодні в великих компаніях ця система діє, але вона не у всіх. І не кожне підприємство має ці можливості проводити те, що про сьогодні ми розказуємо. Але воно повинно націлитися на те, що повинно бути.
Представники ж обласної влади переконані, саме завдяки технічним інноваціям наша область стане лідером у агропромисловій галузі.
Це надзвичайно важливо, вони впроваджуються незалежно від того, хочемо чи не хочемо, і точне землеробство, і обробіток, і ведення документообігу, вони впроваджуються. Наша задача, як сьогодні ми, як влада, виконала організаційну функцію і інформаційно донесли до аграріїв ті методи, які є на сьогодні.
Відтак, кажуть, новітні технології вже найближчим часом почнуть активно впроваджувати на Сумщині. Юлія Настенко, Влад Соколовський. Новини СТС.
18 травня в Україні традиційно відзначають День вишиванки. Цьогоріч українське національне вбрання зчинило справжній фурор на міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення-2017». Його переможцю, португальцю Сальвадору Собрала, журналісти ТСН подарували вишиванку прямо на сцені. Юнак неабияк розчулився від такого жесту. А ось кілька днів тому фестиваль української вишиванки пройшов у Римі. Його провів Конгрес українців в Італії. Кілька десятків українських моделей в національному вбранні пройшлися вуличками Риму і вкотре підкорили красою столицю Італії. Таким для жителів Сум та області видався четвер, 18 травня. Якщо маєте що додати, пишіть нам або телефонуйте на нашу гарячу лінію. На цьому в мене все. Побачимося завтра о цій же порі. Бажаю миру, щастя та добробуту. Залишайтеся з СТС.